Мої вітання в студії Olexandra letynska. За народним календарем чотирнадцятого лютого відзначають Трохимів день. Цієї доби, як віддавна помічали, якщо на нічному небі багато зірок, то весна прийде пізно. І, власне, про метеоумови найближчої доби пропоную дізнатися просто зараз. Отже, від трьох до восьми градусів вище нуля коливатимуться ртутні стовпчики протягом доби. У західній частині буде хмарно, майже всюди очікуються невеликі дощі. Мінлива хмарність на півночі теж повинна відзначитися дощами, щоправда, помірної інтенсивності. Протягом нічних та денних годин ртутні стовпчики покажуть плюс один-п'ять. На сході похмуро і теж прогнозуються помірні опади. Температура повітря протягом усієї доби триматиметься в діапазоні від двох до семи вище нуля. На півдні термометри цієї ночі покажуть плюс чотири-п'ять градусів, денний максимум до десяти. У регіоні триматиметься хмарна і час до часу дощовита погода. Мінлива хмарність спостерігатиметься у Криму і так само дощитиме. Температура повітря очікується біля семи тепла вночі і одинадцять-тринадцять градусів у денний час. У центральних областях температурні показники упродовж доби становитимуть плюс два-шість градусів. Метеокартина тут має бути мінливо хмарна і здебільшого дощовита. Першу кіностудію у Києві почали будувати тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року за проєктом архітектора Валеріана Рикова. Місцевість обрали поблизу Пушкінського парку, тому що тут був водогін, каналізація і, головне, можна було налагодити постачання фабрики електрикою. Досвід цього будівництва пізніше використали при зведенні аналогічних підприємств у Москві та інших містах. Побудова велася за німецьким зразком на сорокагектарному вигоні з центральним павільйоном, де можна було одночасно знімати двадцять чотири ігрові та дванадцять культурфільмів. Студія на той час була найбільшою в ес ер ес ер і забезпечувала близько половини радянського кіновиробництва. Нині це Національна кіностудія імені Олександра Довженка. І далі про погоду. Тож температура повітря у столиці та області протягом доби становитиме два-шість градусів вище нульової позначки, хмаритиметься, час до часу, за прогнозами, повинні бути дощі від невеликих до помірних. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!